Вітаю! Сьогодні готуємо чебуреки на картопляному тісті. Тісто виходить тоненьким і має жовту гарячу скоринку. Відварюємо картоплю. До фаршу додаємо цибулю, сіль, перець. З вареної картоплі робимо пюре. Додаємо яйце і добре перемішуємо. Додаємо борошно, вимішуємо тісто, щоб воно не липнуло до рук. Розкатуємо тісто, нарізаємо та робимо кульки. Тісто дуже еластичне. Воно тоненьке і гарно розкатується. Викладаємо начинку, загортаємо, скріплюємо края. Смажимо у достатній кількості масла на помірному вогні. Чебуреки дуже смачні, м'ягенькі та соковиті. Смакуйте на здоров'я! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До зустрічі!